Його ім'я добре знайоме не одному поколінню пацієнтів і лікарів. Майже півстоліття у хірургії, боротьба з найскладнішими діагнозами, сотні врятованих життів і тисячі операцій, за кожною з яких надія, тривога та віра. Володимир Бабін – заслужений лікар України, багаторічний керівник хірургічного відділення Буковинського онкоцентру. Людина, яка поставилася до професії як до покликання. Сьогодні розповідаємо про його шлях у стінах Буковинського онкоцентру.
Спочатку я нічого цього не вибирав. Батько захотів, щоб я пішов в медучилище. Це було в 62-му році. Я був не проти. Якось я в 8 класі був маскарад, одів халатик, бо в мене сестра дворідна була фельдшером. Хрестиком, шапочку, всім сподобалося. Вовка, уроджений лікар, да? Ну так і сталося. Пішов в медучилище. В 66-му році закінчив. Влаштувався на роботу по Подвірному Новоселицького району маніпуляційною медсестричкою. Ну, я там був і фельдшер, і зубний лікар, і все, да? Півроку працював, потім в армію пішов. Десь півроку прослужив, події чеські були. Був в Чехословакії 8 місяців в тих подіях, учасник бойових дій. Потім в інститут, готувався, в заочну школу ходив в армію, у вечірню. Думав поступити в Одеський політехнічний, все-таки атестат, щоб був. Але звільнився з тими подіями пізно, вже часу не було їхати. Ну і подав документи в медичний інститут. Пройшов. Так і вийшло.
Направлення онкологія для себе обрав ще в інституті. Каже, це було не випадково.
Коли я вчився в інституті, ми ж на всі кафедри заходили, клініки. І я бачив цих страждальних людей, мені дуже їх було жалко якось, ну, хотілося чимось допомогти. Так і сталося. Я після інституту рік попрацював в Хотині в інтернатурі. Після того отримав направлення в Кіровоград з дружиною. А головний хірург Сідор, теж царство небесне, хороший фахівець був, людина. Комісія вже там був покупець Кіровограду. Такі фахівці, як Бабін, нам потрібні.
Так я попав в онколікарню. Рік, навіть менше, 9 місяців працював в поліклініці, потім перейшов в стаціонар і до цих пір. Ординатором був, старшим ординатором. Потім була реформа. Я став завідувачем відділення. Покійний Василь Михайлович багато чого мене навчив, дуже, дуже прекрасний фахівець і людина. Пішов завідувачем хіміотерапії, а мене залишили абдомінальним хірургом. 26 років побув завідувачем відділення.
50 років у Буковинському онкоцентрі пролетіли як один день, зізнається Володимир Бабін.
В рік ми оперували 420-450 хворих, да? Із них майже третину оперував я. Якщо навіть не оперував, то я приймав участь у цих операціях. Ну і рахуйте, скільки 50 років, <laughs> важко порахувати. А я ніколи цього і не робив, я сам не знаю.
Можливо, пам'ятаєте найважчу операцію?
Головне, що вони були успішні. Вони всі важкі. Де в онкології легких операцій немає. Навіть сама маленька операція, вона складна. Воно невідомо, чим закінчиться. Є дуже важкі операції. Є такі операції, що ми самі розробляли і самі впроваджували. Були операції по 13 годин. Забуваєш про все, коли ти на роботі, нічого не думаєш. Ти як робот, вже не людина.
А ось пацієнти Володимира Бабіна не забувають, хто подарував їм шанс на друге життя.
Вам квітів з усього світу не вистачить, щоб віддячити за всю вашу добру душу, добре серце, такі руки умілі. Будьте здорові завжди.
І маленькі. Спасибо.
Можна я поцілую?
Можна.
Щоб здоровий був.
Спасибо велике.
В 1999 році у нас трапилася в сім'ї біда, і треба було терміново робити операцію на онко, і ми не знали, до кого звернутися. І от мій товариш і його товариш, покійний Володя Даманський, царство небесне, йому сказав, що у нас є прекрасний хірург, не треба ніяких професорів, не треба нічого, а ми вже до цього з одним професором вже домовилися. І так от ми познайомилися. Ну і що ж, попали в дуже надійні руки. Провели чудову операцію, і з тих пор ми підтримуємо тісні зв'язки, і Володимир Дмитрович став для нас рідною людиною. Не тільки він, а в цілому його сім'я.
Це страшний діагноз, знаєте, ми тоді ще не були так готові, були молодші, звичайно, ми переживали.
У мене особисто так, навіть були такі думки, що може поїхати десь чоловік, там батьки думали, може би десь там в Київ відвезти, може там кращі лікарі. Я була проти, я думала, що вдома воно завжди легше, вдома і стіни, мабуть, допомагають. І не знали ми тоді Володимира Дмитровича ще. Але ж почали ж запитатися людей і нам порадили його. І я, звичайно, зразу згодилася і ніколи про це не пожалкувала. Ми стали друзями. Він колись сказав таке, мене навіть трохи якось воно і заділо, каже, Бог не любить лікарів. Чому? Тому що вони забирають його промисел, намагаються. Бог готовий людині от вже відправити десь в інший світ, а лікарі втручаються і дають життя людям. Але ж з другої сторони кажуть, лікар від Бога. То значить, Богу потрібні такі лікарі, а як же ж іначе? Ми знаємо стільки святих лікарів. І я думаю, що Володимир Дмитрович у нас дійсно лікар від Бога. Я вдячна Богу за все, тому що я б іначе не знала, що є така людина, такий високо інтелігентна людина, така чудова людина, такий високосердний він чоловік у нас. Він дуже високої кваліфікації лікар. І дуже багатьом людям він спас життя. Дуже багато родин у нас знову почувають себе щасливими. І це все, я просто знаю, що це завдяки через своє здоров'я. Він на це вкладав своє здоров'я, не шкодуючи його, але завжди допомагав людям.
Альбіна Пилипюк потрапила до онкоцентру 30 років тому. Тут почула страшний діагноз – рак кишківника, третя стадія. Без операції лікарі прогнозували не більше місяця.
У 95-му році мені робили операцію в онколікарні хірург Володимир Дмитрович. І добре, що він робив операцію, тому що у нього золоті руки. Тому що це людина, яка всім завжди бажала добро і старалася так, щоб допомогти людині. Це пройшло вже 30 років, це ніби було вчора. Дякуючи йому, що він мені подарував життя, мені мав робити операцію завідуючий. Так назначили. Він захворів. А Володимир Дмитрович мені каже, що будемо робити? Чекати на нього? Я кажу, ні. Ні.
Після того, як він мене прооперував, він дав слово, що більше нікому з рідних, знайомих, близьких робити не буде. Настільки він то дуже тяжко переніс. Казала колись його дружина, що я думала, каже, що з ним удар буде, що і так йому було погано. Він прийшов додому, каже, ні говорити, нічого не міг. Да, я, бач, слава Богу, все добре. Да, я просто, як сказати, забула за то все. Все пройшло. А була в мене дуже сложно. 8,5 годин він мене оперував. То казала медична сестра, та, що була старша хірургічна, що дякуйте, що це робив вам Бабін операцію. Це теж багато значить. Я взагалі вдячна Богу за те, що я з ним в свій час, ми з ними подружилися, з сім'єю. Наші діти між собою спілкувалися, спілкуються. Моя внучка з його внучкою разом в одному класі вчилися. І, ну, прекрасна сім'я. Прекрасна сім'я і золоті люди.
Пацієнти Володимира Бабіна пригадують, він лікував не лише на хірургічному столі, надію вселяв і добрим словом.
Коли я тоді була в лікарні після операції, нас було в палаті 6 чоловік. Ви собі навіть не уявляєте, як ми чекали ранку, як цілу ніч у кожного ж болить, щось боліло, стонали. І чекали ранку, коли відкриються двері і зайде Володимир Дмитрович. Тільки зайшов, засіяло сонечко. Він нам посміхнувся, він сказав пару слів. І ми кожен казали, до мене підійдіть, до мене підійдіть, щоб він поклав руку на той шов, де він робив операцію. Все, йшли біотоки, йшло тепло. Вірити, не повірити. Ставало легше, переставало боліти. Досить було, щоб він тільки щось запитав. Даже таке, як прийшов, пам'ятаю, в палату і каже мені, чому в тебе намальовані губи? А я кажу, мені зараз до малювання. А він каже, так, я беру на другий ранок, підмальовую губи, виходжу в коридор, а він в другому кінці коридору, і здалеку, в полумракі, іде і вже сміється, і каже мені, о, тепер я бачу, що ти себе почуваєш краще. Розумієте, багато значить, яка людина. І я б казала, що лікарі в першу чергу повинні бути, ну як підібрати слово, іменно людяними. Тому що ви знаєте, що другий раз слово лічить краще, чим ліки.
Другий день народження це було в мене 2 грудня 1999 року. В той день мене прооперували. Я йшла спокійно, бо не знаю, може, якась там внутрішня впевненість в мене була. Але Ну, йшла. Пам'ятаю, це почалося в 10, закінчилося в 6. Цілий день він простояв на ногах, тому я кажу, що ціною свого здоров'я він спасає своїх пацієнтів. Він тільки підходив, він ставив руку на хворе місце. І зразу якось ставало легше. І я пам'ятаю його от такий момент. Я лежу, він підійшов, поставив і вздохнув. Кишковик запрацював. І я тоді зрозуміла, що все буде добре.
Так хворі говорять, а це дар Божий, це не мій. Просто біо поле видно. Ну, бувало так, що ми оперуємо, ну, одинак фахівці досить такі досконалі. І мені говорять, Володимир, ну як так, що от у вас нема ускладнення, у нас є? Буває таке. Ну, я це пояснити не можу. Це, ну, має бути якийсь секрет у мене чи ні?
Хочете?
Може, я на пенсії ще буду, чи буду там займатися якоюсь терапією. Ні, цього не буде.
Взагалі важко от від медицини, ну, відпустити і от реально відпочивати? Чи все ж таки то вже стиль життя?
Це неможливо. Це неможливо. І нелегко. Коли життя тут своє прожив, це вже рідний дім. Сюди заходиш як додому. З закритими очима, кожний кутик землі, кожний кутик всього своє рідне. Але вже хочеться бути в себе вдома.
Які плани?
Трошки важко.
Чим хочете займатися?
Відпочивати.
Ну що кажемо, Володимир Леонідович, виходьте на заслужений відпочинок, ви це заслужили. Сотні операцій, сотні тисячі безсонних ночей. Але ви за те великий слід лишаєте в історії онколікарні нашої Буковини. Здоров'я вам, довгих, щасливих років життя. Він передає естафету своїй внучці Насті, яка теж лікар, хірург, онколог. І я вже побував в її руках, маленьку операцію вона проводила. Про нього можна розказувати дуже-дуже багато. Дай Бог, щоб у нас таких професіоналів було побільше.
Загалом я в онкоцентрі з 3 років, як пішла в садочок, тому ці всі коридори, ці всі стіни, це настільки близько, це настільки все тепло. Тому я навіть вже не можу сказати, скільки по факту років я тут знаходжусь. Насправді, через те, що вся сім'я медиків, та, дідусь, бабуся, батько, мама, тому, власне, моє дитинство з медициною було пов'язано кожне літо, коли в садочку були канікули. І кожне літо мої канікули проходили тут, в онкоцентрі.
Починалося все з кардіограм. Я бігала з медсестрами, знімала кардіограми. А взагалі, коли, ну, мені дуже подобалось слухати, тому що в нас в сім'ї якось так заведено, що коли закінчується робочий день, всі збираються вдома і обговорюють те, як проходив день. І мені було настільки цікаво слухати ці історії, та, коли дідусь, тато допомагають людям, та, в таких ситуаціях, коли, власне, вже, здавалось би, виходів немає. А цей вихід завжди є. Вони завжди розповідали все, як було. Тобто в жодній ситуації, в жодній історії немає виключно плюсів. Та? Є завжди плюси, мінуси, наслідки. І завжди мова йшла про те, що незважаючи на те, що да, важливий результат, але у кожних наших дій є наслідки. І вони переживали дуже важко якісь невдачі, та, коли неможливо допомогти пацієнтам, коли хірург іде на операцію і налаштований на один об'єм, а в онкології, на жаль, так буває, що інтраопераційно зрозуміло, ну, на жаль, ми допомогти не можемо. І всі ці історії цих всіх людей проживалися разом з ними. І я, слухаючи це, ну, напевно, я собі так думаю, вони розповідали про наслідки для того, щоб якось відмовити мене та переналаштувати на якийсь інший напрямок. А я завжди думала про те, що, ну, вони вже старші, я піду далі. Та медицина не стоїть на місці. І от в тих випадках, коли вони вже нічого не змогли зробити, слава Богу, науці в мене все ж таки вдасться. Тому, власне, вони мотивували цим. Хоча я не можу сказати, що це було просто. І дідусь, і тато, вони завжди намагалися певними своїми діями відбити бажання. Тобто, коли я вже пішла в університет, і кожне літо я проводила також в лікарні, вже мала доступ більше до операційної, всі важкі випадки, всі якісь наслідки, всіх пацієнтів, вони всіх скидали на мене. Власне, цим самим показати, що це дуже важко, передумай. А в мене виходило навпаки, це дуже важко, я спробую. Тому так і вийшло, власне, тому я сьогодні тут. І я пам'ятаю, що в першому класі нам давали малювати моя майбутня професія. І десь в дідуся, по-моєму, є цей малюнок, що в мене був намальований скальпель і фонендоскоп. <laughs> І з першого класу, ну, воно вже було очевидно, що я хочу займатися медициною, власне, хірургією. В класі 9 я вирішила, що ні, в медицину я не піду, дуже важко. Ну, я бачу, що дідусь постійно на роботі, тато постійно на роботі. І як же ж це так має бути? Як це я маю справитись з цим всім? І я вирішила, що я піду в юристи. Мене вистачило буквально на півроку. Я почитала кодекс, почитала конституцію, подивилась, прийшло літо, і я кажу, ні, я піду ще раз. Я пішла в лікарню, і це якраз була пацієнтка дідуся, І я так пам'ятаю, я виходжу з нього, з кабінету, і вона сидить на стільці і так переживає. А я ж постійно сиджу в кабінеті, тобто я чую за пацієнта, я розумію, що в неї все буде нормально, але це абсолютно адекватний інстинкт самозбереження, і це нормально, коли люди переживають, тому що, ну, нам відомо більше, тому що ми медики, а загалом люди не повинні знати цього. Тобто наша справа пояснити, заспокоїти і, власне, допомогти. І я пам'ятаю, як я виходжу і кажу: Боже, не переживайте, то у вас все буде добре. Проходить 2 дні, її оперують, вона йде по коридору, я біжу у справах, і вона мене ловить за руку і каже: все було, як ви сказали, дякую. Ну, яка тут юриспруденція? Вже <laughs> це точно медицина.
Вона приходила за порадою, але шлях вибрала сама. Вона бачила, вона знала, що це важка праця, це ночі недоспані, це треба постійно вчитися, постійно десь їхати, вдосконалюватися.
Але ви підтримали її вибір?
Звичайно, я хотів, мені подобається. Але це треба любити, це треба любити людей, уходити в їхні страждання, в їхній сімейний стан. Я буквально, з людьми, з якими спілкуюся, я знаю все про них.
Він завжди казав, що в тебе має бути холодний розум. Ти завжди повинна розуміти, що це величезна відповідальність. І дуже важливий момент – ніколи амбіції, бажання зробити, от я сьогодні зроблю дуже хорошу операцію, там ніхто такого раніше не робив, от я стану і зроблю. От треба зупинитися і об'єктивно оцінити ситуацію. А чи варто йти на певні ризики, да, через власні амбіції, чи все ж таки, ну, потрібно думати в першу чергу за пацієнта і за те, що дійсно потрібно зробити. І насправді це дуже важлива порада була, тому що деколи потрібно зупинитися. Треба зупинитися і подумати. І якраз таки це от, у мене деколи звучить в голові, що зупинись і подумай, охолонь. Деколи потрібно от на пару кроків вперед. А якщо я це зроблю, а які будуть наслідки? Ну і тут же ж не питання того, який я вдалий хірург, як класно я зробила. Тут важливо, а які будуть наслідки для пацієнта, тому що це в пріоритеті. Власне, тому ми тут і працюємо. Колись Ігор Олександрович сказав, що я хочу, щоб ця лікарня була на такому рівні, щоб було не страшно звернутися сюди зі своїми родичами. І тому я з свого боку завжди, який би ти встомлений не був, я завжди зупиняюся, думаю, а я би хотіла, щоб до моїх родичів зайшли, а я би хотіла, щоб моїм родичам пояснили. Та? Нехай це 100 разів буде одне і те саме питання, але пацієнт хоче почути на нього відповідь. Тому так само, як дідусь, так само, як тато, я заходжу в післяопераційному періоді до пацієнтів як можна частіше. Я з ними спілкуюсь, я їх підтримую. Деколи важливо, навпаки, не пожаліти, а змотивувати. Тому до кожного свій підхід. Найважче Відповідати тому рівню заданому, тому що рівень надзвичайно високий. І зрозуміло, що хотілося б не просто бути на рівні, а все ж таки піти далі. Ну, власне, маючи певний бекграунд і маючи певні вже можливості, і саме основне, є можливість звернутися за порадою. Не у всіх нас є така можливість. У мене вона є. Тому відповідальність вища, і це дуже відчувається, особливо, коли от задається таке питання, то ти зупиняєшся, думаєш, боже, <laughs> це ж як потрібно працювати? Багато і дуже сумлінно. І тоді я думаю, що все буде в порядку.
Крім онучки, у Буковинському онкоцентрі працюють дві доньки Володимира Бабіна. Ще одна внучка також мріє бути лікаркою, а третя нині вчиться на психолога. Для всіх них Володимир Дмитрович – приклад і натхнення.
Раніше якось і про це й не думав. Гордині в мене не було. Було приємно, коли люди кажуть дякую, ну, звичайно. Але щоб я це став як панацея, що там. А от зараз проводити підсумок проводжу, зроблено дійсно. Приємно, коли бачу людей, які майже мої ровесники, а приходять і вітаються зі мною. Приємно, приємно, що це дар Божий, а я його слуга. Так воно виходить. Я, можливо, та я не один, скільки є людей теж оперують і допомагають.
Пацієнтки ж Володимира Бабіна, які побороли онкологію, хоч і завдячують своєму хірургу, та розуміють, не все залежить від лікарів. Тож інших закликають не нехтувати власним здоров'ям та вчасно звертатися до спеціалістів. А головне вірити, що це лікується.
Люди повинні знати, що треба ходити, провірятися, треба самому себе цінувати і звісно, ну що казати. А Володі, вибачайте, Володимиру Дмитровичу, бачите, я по звичці, тому що я кажу вам, що більше 40 років ми разом, то Володимиру Дмитровичу я побажала здоров'я і всій його родині. Хотілося, щоб зараз діти, які вчаться на медиків, щоб вони пам'ятали, що вчитися треба, знання набирати, не тільки просто я вчуся в медінституті, треба так, щоб знати, і бути людьми.
Без лікарів неможливо, тому що людина, ну я не знаю, може це тільки з допомогою Бога може перебороти от таку недугу. Але треба вірити, треба надіятися, треба боротися. І, звичайно, може, а зараз краще, ніж було. То це ж коли було 25 років назад, 26 вже он буде цього року, це вже досить давно. А медицина, вона шагає вперед, і технології нові. Зараз можна побороти недугу. Головне вірити, боротися, не складати руки.